Я би хотіла вам сказати, що я в Хорватії, але це буде неправда, <laughs> тому що ми знаходимося в Черепашинцях. Я коли потрапляю в такі місця, мене емоції просто переповнюють. Які нам чудові дари подарувала природа. Сподіваюся, що люди не будуть забруднювати це місце. А ви знали, що глибина цього кар'єра сягає до 100 метрів, а можливо навіть і більше. Це по офіційним даним. Щоб ви розуміли, то не пальма, то черешня <laughs> похилилась над водою.